Мої вітання. Сьогодні в нас машинка з передової. Це мій родич, який служить, повернувся на декілька днів у відпустку. Ну, відповідно, поки він відпочиває, треба трошки підшаманити цього пижика. До речі, цей пижик вже тут не перший раз, тому що він вже був в мене на початку осені. Власне, саме тоді його і купили. До речі, підшукав його саме я. І під ті задачі, які були озвучені, він, в принципі, досить таки непогано підходив. До речі, тоді, на початку осені, також добряче з ним зайнявся, але, на жаль, тоді це все треба було робити дуже-дуже в темпі. І, відповідно, не було часу його знімати, але, можливо, зараз встигнемо показати, що тоді було зроблено, по-перше, і, по-друге, те, що треба зробити зараз. Тому що, знову ж таки, умови експлуатації дуже жорсткі, і тому, не дивлячись на те, що буквально 2 місяці тому він вже був непогано обслужений, зараз багато чого треба знову, знову зробити. Отже, найперше, з чого, мабуть, варто почати, це те, що тут підтікає антифриз. Десь ось там з того штуцера його вже пробували підтягувати, але все одно результату це не дало, відповідно, щось там ще десь тече, з тим треба розбиратись. Скажу одразу, що запчастини вже були замовлені наперед, тому що я розумів, що на свята не факт, що щось можна буде купити. Тому запчастин замовив із запасом, з такою домовленістю, аби в разі, якщо вони не знадобляться, їх можна було повернути. Але перед тим, як зливати антифриз, <laughs> треба буде її трошки почистити, тому що зрозуміло, що вони не їздять по нормальним дорогам, їздять по полям, по лісам, по багнюкам. Відповідно, як бачите, тут десь, мабуть, на відро треба буде повідколупувати, так? Ось таких відкладень. <laughs> Треба буде займатися розкопками археологічними і вже тільки потім приступати до ремонту. Ну що ж, схоже, що все ж таки більше, ніж на відро, півтора так точно. Але тим не менше, вже хоч кудись можна залізти. А вже <laughs> скинула трошки ваги ця машинка, і, як бачите, звичайно, що добре було все ж таки загнати на повноцінну мийку, але тим не менше, принаймні вже можна буде відкрутити пробку, злити масло, ну і, власне, можна зливати антифриз. Злив антифриз, зняв масляний теплообмінник, ось так він виглядає. Чесно кажучи, сподівався побачити тут штуцер, який прогнив, але, як бачите, такого немає. Відповідно, стало зрозумілим, що, скоріш за все, наша проблема в шлангах, і просто підрізати їх не вийде, бо це вже робили до мене, і вони стали короткими, відповідно, їх треба зняти та поміняти. Ну, але тут також все не так просто вийшло, тому що якщо один коротенький знявся легко, то інший шланг, він є одним цілим із довгим патрубком, який йде на радіатор.
та на термостат, який, до речі, знаходиться із задньої сторони на двигуні. Тому довелось знімати весь патрубок, але, як бачите, там, де він кріпиться до радіатора, він сильно поіржавів. Крім того, він був вклеєний на герметик, тому, по-перше, довелося, як бачите, зняти повністю весь радіатор. По-друге, я відрізав шланг і вже тільки із самим штуцером тут побавився і, врешті-решт, все ж таки його вийняв звідти. Далі штуцер був очищений від залишків старого герметику. Ну і, власне, тепер новий шланг, який, до речі, також іде і на наш масляний теплообмінник, без проблем вставляється в своє посадочне місце на своїх заводських ущільненнях. Потім відмив теплообмінник, вже навіть хотів його збирати, ставити на місце, але уважно передивившись, побачив один ось такий неприємний момент. Ось бачите, тут видно таку неприємну тріщину. Ось така йде по кругу. Також бачимо, що тут ніби хтось щось колись стукав, можливо, не відкручувався масляний фільтр, можливо, його перетискали. Але в будь-якому випадку стає зрозумілим, що цей теплообмінник є негерметичним і його також треба міняти. Ну що ж, треба то треба. Я вже казав, що запчастини я замовив із запасом, тому теплообмінник вже в мене. Є вже на місці. Зрозуміло, що попередньо вичистив посадку та прикрутив теплообмінник. Далі масляний фільтр, зрозуміло, що масло також залив свіже. Як бачите, вже на місці і шланги, все це позакручував, включаючи той довгий шланг. Далі, поки все розібрано, вирішив зняти паливний фільтр. Він був чорний, але, як бачите, не тільки по фільтру видно, яка якість палива. Зрозуміло, що ці машинки далеко не завжди мають змогу заправитись на нормальні АЗС, багато чого носиться в каністрах. Ну і зрозуміло, що при цьому чистоту відносно палива досить важко зберігати. Саме тому під ці задачі і був вибраний старий, простий, невибагливий до якості палива дизель. Окей, корпус відмив, продув, тепер все чисто. Новий паливний фільтр вже на місці. Встановив назад радіатор, також зібрав впускний тракт, зрозуміло, що також замінив повітряний фільтр. Передивився все знизу, там де потрібно, зафіксував шланги, ну і не тільки шланги, в принципі, все, що треба було попідв'язувати, попідв'язував, тому що це є дизель. І зрозуміло, що тут, якщо щось буде не закріпленим, то воно може протертись і потім будуть проблеми. Ще поки машинка тут, поміняв ось цей один пін, бачите, свіженька резиночка, тому що, як завжди, ізоляція провода відламалась прямо під самий корінець, ну і зрозуміло, що в такому вигляді це все довго би не прослужило.
Також наступний момент, який треба буде зробити, це, власне, поставити силовий захист.
Металевий, товщина 2 мм, також був придбаний завчасно.
Як бачите, захист вже на місці, встановився досить непогано, всі кріплення були в комплекті. Сподіваюсь, тепер вже не буде так закидувати болото, тому що, як ви розумієте, ці автомобілі експлуатуються далеко не по асфальтним дорогам, по полям, по лісам. Ну і тепер, як мінімум, полікліновий ремінь та його ролики будуть захищені. Наступний неприємний момент полягав в тому, що коли заправляється повний бак, то з нього починає витікати диспаливо. Так? Тобто, бачите, тут все мокре, особливо задня частина вся мокра. Відповідно, толком не ясно, звідки те все тече, але є підозра на те, що все ж таки тече десь зверху, тому що тільки при повному баці ця штука починає проявлятись. Ну що ж, як бачите, бак вже знятий, трошки треба було побавитись. По-перше, злив диспаливо, аби він був легшим і з нього не витікало, тому що, як бачите, тут горловина знизу розташована. По-друге, треба було побавитись з болтами, тому що позакипало. Ну і тепер, як бачите, треба знайти, де воно тече, тому що зараз все в грязюці, яка перемішалась із диспаливом, відповідно, це все треба відмивати. Є, трошки почистив за допомогою металевої щітки та, власне, пилососа. Також трошки було тут болота, але тим не менше, принаймні вже ясно, де наша проблема. Ось тут, як бачите, просверлили отвір. Зрозуміло, що отвору тут бути не мало би, але чомусь він тут з'явився і, в принципі, вже зрозуміло чому. Якщо ми подивимось на те місце, де стояв паливний бак, то ось тут видно, що підлогу просверлили, причому чомусь дуже багато разів. Десь тут видно заклепки, так, тобто щось кріпили, а решта отворів, які просто не попали, вони замазані герметиком. І схоже, що коли сверлились ось ці отвори, також просверлили за компанію і, власне, самий паливний бак. Ну ось, наприклад, ще одне місце, де почали сверлити, але все ж таки отвір ще не зробили. Заробив отвір, як бачите, використав болт із різьбою М6, непогано підійшов, також замастив це все герметиком. До речі, зверніть увагу, що просверлили то не самий бак, а спеціальний клапан. Він, до речі, пускає тільки в одну сторону, тільки всередину баку, для того, аби там не створювалось розрідження, коли з нього викачується паливо паливною системою, але в той же час воно не випустить паливо назад, наприклад, у випадку ДТП із перекиданням. Окей, бак вже на місці, але перед тим, як заправляти паливо, треба перевірити ще один момент, на який була скарга. Отже, дивіться, в нас зараз пустий бак, але при цьому стрілка показує половину, і також при цьому горить лампочка. Зрозуміло, що так не має бути. Самий сенсор рівня палива я вже перевірив, тому зараз розібрав приборку, і тепер ми просто фізично підкоректуємо положення стрілки. Ну ось є, підправив, тепер стрілочка показує правильно. Спробуємо залити паливо. Залив назад попередньо злите паливо, вмикаємо запалювання і нарешті бачимо адекватні показники. Ще один момент по освітленню на стелі. Ну, по-перше, сама стеля падала, довелось тут поприкручувати. А по-друге, Частково освітлення не працювало, а частково була проблема, що його не можна було одразу ж вимкнути, тому що тут же так зване ввічливе освітлення, і воно вимикалося з певною затримкою, що насправді іноді було дуже неприємним, коли треба було використовувати світломаскування. І той факт, що воно там ще 5 або 7 хвилин світиться, поки не спрацює таймер і не вимкнете живлення, було неприкольним. Саме тому я трошки переробив проводку, і тепер все працює із звичайного кінцевика, по-перше, так, без ніяких затримок, а по-друге, є можливість його примусово вимкнути або навпаки примусово увімкнути. Це стосується як ось цього освітлення у буді, так само і ось цього освітлення тут. Так? Тобто є можливість його тупо вмикати або тупо вимикати.
Наступне, до чого треба було глянути, це реле свічок накалювання, тому що якось автомобіль перестав запускатись. Звернулись до місцевого електрика і, відповідно, він зрозумів, що проблема із самим реле свічок накалювання, тому що там відгорів один із силових контактів. А конкретно на цих машинках, якщо не буде працювати реле свічок накалювання, то також не буде запуску, тому що там не просто собі реле, там ще є блок керування, за допомогою якого в тому числі приходить плюс на клапан відсічки палива. Зрозуміло, що таке реле там не могли знайти, і відповідно якось треба було виходити із положення, і тому кільцеву клему просто припаяли до обламаного силового виводу. Ну ось, реле зняте, комусь може номер треба. Бачимо, що дійсно відламаний силовий контакт. Видно, що його намагались засверлитись туди, але схоже, що не вийшло, тоді вирішили припаятись. Коли паяли, схоже, що паяли із кислотою. Ця кислота розтеклась всередині в корпусі, бачимо сліди окислів, поіржавіло, ну одним словом, з цього реле вже нічого не буде, тому замовили інше реле. На жаль, замінник, тому що оригінал треба було довго чекати, у нас того часу немає, тому ставимо те, що є. Далі зачистив кільцеві клеми, та, яка була паяна, нагрів її потужним паяльником, струсив припой і потім зачистив йоршиками на шурупокрут. Ось так в кінці вийшло, ніби виглядає непогано, думаю, має служити. Ще момент, в машині встановлена автономка і навіть не одна, але одну з них встановлював я, інша була вже на момент покупки. Тим не менше, як бачите, ось тут живе фільтр, через який автономка усмоктує повітря для горіння, і відповідно цей фільтр бажано почистити. До речі, ось тут встановлений глушничок та гофра, через яку відводяться вихлопні гази. Ну ось, фільтр помитий, хоча насправді він тільки зовні був такий грязний, всередині поролон не дуже той забився, не дивлячись на те, що працює вона фактично кожну ніч. Вигнав машинку, тепер треба прибратись. До речі, не дуже то зручно робити такі роботи на ямі. По-перше, тому що мало місця, не дуже обійдеш, по-друге, тому що все сипеться в яму і потім незручно це все прибирати. В тому плані підйомник, звичайно, набагато пристосованіший.
Ну ось, як бачите, все вже прибрано, і хоча, звичайно, це віднімає досить таки немало часу, але тут краще не запускатись, тому що це все розношується, засмальцовується, ну і зрозуміло, що якщо постійно не прибирати, то не вийде тримати майстерню в такому стані. Також загнав машинку, помив її під капотом, тому що, в принципі, тепер в нас вже знизу є захист, відповідно, ну принаймні так сильно її вже не мало би запльовувати. Зверніть увагу, що якраз відкрився термостат, впав рівень антифризу, зараз ще долью, зроблю рівень. Ну і в цілому, як бачите, машинка чиста, скоріш за все, вона вже не скоро ще раз такою буде, тому, користуючись нагодою, поки ще трошки залишилось часу, вирішив привести це все до ладу.
Ну і на кінець хотів ще трошки розказати про ці автономки, тому що тут було зроблено досить цікаве рішення. Ось ця автономка, яка під капотом, вона була придбана вже власне із автомобілем, була тут встановлена і в принципі нормально працювала. Це так звана мокра автономка, так, тобто вона гріє антифриз. Тобто, як бачите, ось тут у нас є помпочка така маленька, і до неї підходять два шланга антифриза, які в свою чергу є фактично врізані послідовно до радіатора пічки. Так, бачите, ось там в розріз це все пішло. Таким чином, ця автономка фактично гріє двигун, так, тобто гріючи антифриз, вона гріє двигун. В принципі, класна штука, тому що, по-перше, якщо разом з нею в парі дизель прогрівається досить швидко, тому що у звичайних дизелів старих великі проблеми із прогрівом. По-друге, якщо там сильний мороз, то можна не мучити дизель із поганим запуском і так далі, і так далі. Простіше його нагріти автономкою і запустити фактично як літом. Так? Тобто навіть якщо ви його нагрієте до 10, до плюс 10, то він зовсім інакше запуститься, ніж, скажімо, в мінус 20. Але при цьому така автономка, вона фактично не підходить для того, аби гріти салон. Навіть якщо переробити трошки вентилятор пічки, аби була можливість вмикати його без запалювання, все одно це виходить трошки неекономно, тому що, по-перше, ви грієте весь мотор, коли вам треба гріти тільки салон. По-друге, у вас є додатковий насос на антифриз. І по-третє, вентилятор пічки навіть на перших положеннях він досить таки багато споживає електрики, відповідно, досить швидко буде розряджатись акумулятор. Саме тому було прийнято рішення доставити ще одну автономку, так звану суху автономку. І, власне, саме ось тут, поміж сидіннями, я її впакував. Треба було гарно погратись, щоб це все тут помістилось, але тим не менше, як бачите, абсолютна і повна компактність. І при цьому в салоні тепло, тому що ось ця маленька пічечка, так, тут виглядає вона дійсно компактно, але при цьому в неї заявлена потужність 8 кВт, ну, зважаючи на те, що це Китай, може тут нема всіх 8 кВт, але ось таку буду вона нагріває просто капітально. <laughs> Іноді доводиться навіть віконця трошки відкривати, аби було чим дихати, тому що стає дійсно жарко.
Фактично, ця автономка вже не гріє антифриз, все, що вона гріє, це повітря. Так? Тобто там є звичайний вентилятор, такий як фен. Тут же стало дійсно тепло, але знову ж таки є проблема, тому що всі ці пічки споживають електрику з акумулятора і є, скажімо так, вірогідність того, що на ранок після якоїсь холодної ночі акумулятор може бути розрядженим і, відповідно, не запустити двигун. Як ви розумієте, на війні це є критично, аби в будь-який момент можна було запуститись та пересунутись куди треба. Саме тому було прийнято ще одне цікаве рішення, а саме поставити додатковий акумулятор, що, власне, і було зроблено. Ось тут під сидінням ще одна 74-ка, там основна сотка і тут додатковий на 74. Цей акумулятор не є просто в тупу підключений паралельно до основного, а він має хитре реле, ось таке розумне реле, бачите, силове на 200 А, яке може його підключати або навпаки відключати, коли це потрібно. Як це працює?
Стандартна схема, структурна схема бортової мережі. Так? Тобто ми маємо акумулятор основний під капотом, ми маємо споживачі, які згруповані у вигляді еквівалентного резистора, та ми маємо генератор, який це все підтримує, підзаряджає. Але як бачите, ось ця частина схеми — це є так зване додаткове обладнання, тобто другий акумулятор, який є під сидінням, два автономних нагрівача, той, що під капотом, той, що знову ж таки поміж сидінь, і розумне реле, яке цим всім керує. Зверніть увагу, що наші нагрівачі, вони є підключені до другого акумулятора, а не до бортової мережі, але при цьому ось це розумне реле може підключати акумулятор, ну відповідно і нагрівачі до основної мережі тоді, коли це потрібно. Давайте подумаємо, коли це потрібно. Ну, наприклад, попереду у вас холодна ніч,
Вмикається ось ця автономка додаткова, так, і вона починає гріти салон. Як ви вже бачили, ця автономка, власне, як і та, що під капотом, вона є підключена до додаткового акумулятора. І цей акумулятор, в принципі, є нормально відключеним від бортової мережі. Так? Тобто ми можемо мучити цю автономку цілу ніч або навіть більше і не переживати за те, що ось цей акумулятор під сидінням розрядиться, тому що навіть якщо це станеться, то все одно в нас є основний акумулятор під капотом, який автономки не розряджають, і таким чином у вас гарантовано не буде проблем із запуском, ну, при умові, що із рештою автомобіля все окей. Ну, але після холодної ночі, звичайно, що додатковий акумулятор треба буде підзарядити. Зробити це можна буде, запустивши двигун, тоді запрацює генератор. Спочатку він почне заряджати основний акумулятор, і в нас напруга у бортовій мережі почне підніматись із, наприклад, там 12,8 до, в ідеалі, 14,4. Як тільки напруга стане вищою, ніж 13,5 і протримується такою Протягом хоча б 8 секунд, тоді ось те розумне реле підключить другий акумулятор, який також почне заряджатись в парі із основним. Ну і зрозуміло, що після того, як двигун попрацює, два акумулятори зарядяться і ми заглушимо двигун, то другий акумулятор знову ж таки потрібно від'єднати від бортової мережі. Що, власне, і буде зроблено знову ж таки за допомогою цього розумного реле. Як тільки напруга в бортовій мережі спуститься нижче, ніж 12,8 вольта, і це буде відбуватись не менше, ніж 8 секунд, то другий акумулятор буде відключений і його можна буде знову ж таки безпечно розряджати окремо від основного. Тобто за допомогою такого нескладного алгоритму та реле, яке просто підключає контакти в залежності від заданої напруги, в нас з'являється можливість, скажімо так, абсолютно безпечно користуватись автономкою, не переживати за те, що двигун на ранок не запуститься, причому весь ось цей менеджмент він відбувається абсолютно автоматично та дозволяє займатися своїми справами та не слідкувати за напругами на акумуляторних батарей і так далі. Ну, але з тим не менше я все одно вирішив вивести вольтметри. Ось цей в нас відповідає за напругу у бортовій мережі, тобто на основному акумуляторі. А ось цей другий вольтметр, який можна викликати у меню автономки, він показує напругу на акумуляторі додатковому під сидінням. Як бачите, зараз той акумулятор, що під сидінням, є трошки більше розрядженим, через те, що я запускав автономку, перевіряв після того, як бак знімався, треба було все прокачати. Але тим не менше є можливість за цим всім слідкувати. І також, до речі, зверніть увагу, що є ще одна класна кнопка. Ось послухайте. Ця кнопка примусово підключає другий акумулятор до першого, таким чином паралелить їх де-факто. І, скажімо так, якщо колись буде нештатна ситуація, коли по якійсь причині буде розряджений основний акумулятор, але при цьому буде заряджений додатковий акумулятор, то є можливість за допомогою кнопки фактично прикурити основний акумулятор від додаткового, що зменшує вірогідність неможливості запуску, що знову ж таки важливо, зважаючи на те, де і як буде експлуатуватись цей автомобіль.
Саме тому разом із цим пижиком на передову поїде моє бустерне пускове. Я, до речі, не так давно знімав про нього відео, досить класна штука, за допомогою якої можна з легкістю запустити автомобіль, у якого розрядилась акумуляторна батарея. Зрозуміло, що тут навряд чи буде така ситуація, зважаючи на те, що тут є два акумулятори, які є розв'язані. Але тим не менше завжди буде можливість допомогти побратимам. Ну а я собі замовлю ще один такий. До речі, час від часу заїжджають такі машинки з передової, які приїжджають в тил, підлататись, підшаманитись, в тому числі і по електриці. Іноді це там якісь дрібниці, як там склопідйомники, клеми почистити, запобіжники і все таке. Іноді буває щось і цікавіше. Ну ось, наприклад, був
Ось такий L200 Mitsubishi, який досить сильно був посічений осколками, і один із осколків він попав у блок реле та запобіжників. Відповідно, автомобіль перестав запускатись. Більша частина бортової мережі залишилась знеструмленою. Але зазвичай немає часу, аби це все знімати, тому що треба якомога скоріше все відремонтувати та відправити машинку назад, аби вона продовжувала боронити нашу країну.
Вот подъезжаем к одному селу после Изюма. Посмотрите, что с этого села русский мир оставил. Села практически нет. Одни руины. С одной стороны, так и с другой стороны. Вот что это такое война, ребята. Это не шутка. Села больше нету. Вот наши тут ребята погибали.